Вітаю вас на третьому модулі з курсу Excel, рівень просунутий. Сьогодні порозмовляємо з вами про захист даних. Захист даних у нас поділяється на три теми окремі. Це захист даних на аркуші, частковий захист аркушів та захист усієї книги. Ще порозмовляємо про комірки і про такі дрібниці, які завдяки цьому захисту будуть працювати краще, наприклад, наше автозаповнення, яке використовувалося в цьому практичному завданні. Вже знайомий у нас аркуш. І починаємо з першого прикладу. Наприклад, нам треба буде захистити цю колонку, щоб формула, яку ми вичисляємо, як бачите, постійно не мінялася. Да? Щоб я ці дані, які вам заповнив, ви їх не могли, наприклад, змінити. Чи комусь, кому ми цей аркуш, цей документ, точніше книгу, перешлемо. Тобто, коли ми годинами сидимо в Excel над свою робочу книгу, робимо так, щоб вона гарно виглядала, щоб швидко можна було зрозуміти, що і до чого. І, звичайно, щоб усі обчислення проводилися правильно, а формули в нас це дуже важливий елемент. Найменше нам хотілося, щоб хтось або навіть ми самі випадково щось зіпсували. Наприклад, цього листа. Так? І я, наприклад, там, клацаючи і дивлячись, що тут, які дані, можу раптом видалити ці дані і не помітити, як це зробив. Якщо я це помітив, можна натиснути Ctrl-Z, повернути останній крок. Але якщо ні, то ви можете так втратити дані чи формулу. Цього не хотілося. Ще другим бонусом є, що ці формули, ще раз нагадаю, автоматичні, які у нас проведеться обчислення, да, щоб вони в нас зафіксувалися, і ця функція random, тобто заповнення такими случайними даними, вона в нас теж заблокувалася і дані були тут постійно. Як ми можемо це зробити? Ми переходимо в рецензування і натискаємо «Захистити аркуш». Тут ми можемо зазначити, що ми можемо, які зміни може користувач робити. І для прикладу в нас вже стоїть виділення заблокованих та незаблокованих клітинок. Зараз поясню, чим це відрізняються ці клітинки. І давайте оберемо, що ми можемо, наприклад, вставляти стовпці. Тут, як бачите, можна задати пароль, а можна його не задавати. Можна просто натиснути ОК, аркуш стане захищеним. Як ви бачите, якщо я захочу додати стовпчики, то додати клітинки в нас активно. Натискаю Ctrl-Z, відміняю. Це працює. Але якщо захочу додати правою клавішею, натискаючи на вірші, новий вірш, як ви бачите, ці вже пункти не активні, тому що ми заблокували їх. Якщо ми захочемо їх клацнути, вони, як бачите, не активні.
Так само ми дозволили тільки додавати стовпчики. Тому, якщо ми захочемо змінити дані, нам буде помилка, точніше попередження, що дані, які змінити ви хочете, вони захищені і треба зняти захист. Для цього переходимо сюди, знімаємо захист. І якщо немає паролю, то захист знімається. Як ви бачите, дані я можу змінювати. Це класно, але не якби цією функцією треба користуватися вміти. Друга опція — це захист комірок. Я не хочу захищати весь аркуш. Я хочу, щоб ви заповнювали, наприклад, фактично план в гривні. Да? Наприклад, його немає, його треба заповнити по якійсь формулі. Я видалив ці дані. Да? Тут буде для вас виконання, наприклад, треба порахувати план на факт. Наприклад, це в нас буде факт в гривнях. Це в нас буде, давайте придумаємо задачу, курс в доларах. І нам треба порахувати факт, елементарно, да, робимо в доларах. Факт в доларах. Тобто це треба помножити ці на ці дані. Як ви бачите, коли я щось міняю, у нас ще міняються ці дані, це вам незручно. Я хочу, щоб перевіряти вже конкретні числа тут. І я хочу захистити ці дані, щоб вони не змінювалися, і щоб ви їх не могли теж змінювати. Так само, наприклад, в формулах прізвища, ім'я по батькові. Я, наприклад, хочу захистити, щоб у вас ця формула була постійна. Якщо ви міняєте працівника, тут у нас тільки відпрацьовувала формула. Да? Шуляєвський, наприклад, да, якийсь, щоб воно просто відпрацьовувало і ви не могли цю форму змінювати. Як ви бачите, вона міняється. Мінусом, що міняється у нас додаткова функція Randomize, да, працює тут і тут. І дивіться, що я можу зробити. Наприклад, ці дані я вам дозволяю змінювати, ці дані не дозволяю змінювати, і ці дані так само. Для цього обираємо дані, які ми хочемо захистити, а саме це 4 ці стовпчика. І переходимо в вкладку «Основне». І як ви бачите, тут додаткове меню. Неважливо, яке ви натиснете, буде тільки залежати, яка вкладка буде відкрита. Дивіться, я натискаю на вирівнювання, і тут відкривається вкладка вирівнювання. Але в числі, якщо ви перейдете, то відкриється просто формат клітинок на вкладці число. Нам потрібно останній захист. І в захисті, як ви бачите, захистити клітинку тут стоїть. Це нам пасує. Зараз я хочу зняти захист, наприклад, з цих клітинок, то я переходжу знову в основне меню, захист і відзначаю це.
Так само факт зазначаю, обираю тут захист і обираю захист. Все. Ми зняли захист з цих комірок, з цих клітинок, так, як Excel переклали дивно. Але нехай будуть клітинки. І тепер ми хочемо захистити всі дані на аркуші, окрім цих. Переходимо знову в рецензування, захистити аркуш. І зараз захищаємо від всього. Тобто я відзначаю, що можна змінювати. І, як ви бачите, є ще такі два пункти: виділення заблокованих і виділення незаблокованих. У нас виділення заблокованих клітинок ми відміняємо, ми не хочемо, щоб їх хтось виділяв. І залишаємо тільки виділення незаблокованих клітинок, а все остальне ми блокуємо для аркуша. І давайте задамо якийсь пароль. Натискаємо ОК, воно попросить ще раз цей пароль підтвердити. І на даний момент аркуш захищений, в нас пароль. Тепер дивіться, якщо я захочу змінити якісь дані тут, то, як ви бачите, я цього зробити не можу. Плюс до цього ви не можете навіть зазначити захищених клітинок. Але ці клітинки, які ми залишили, як ви бачите, вони змінюються, а формула відпрацьовує дуже добре. Плюс, якщо ви захочете вирахувати факт, то ви без проблем зможете це зробити формулою. Да? Натиснувши F2 помножити, наприклад, G2, доступ до цих даних Excel нам без проблем дозволяє ці дані використовувати. Плюс до цього, якщо б тут були записані формули, формули ці теж залишаються захищеними. І як ви бачите, захист цих рандомайзер не спрацював. Ну, в попередніх версіях працював. Ці, як бачите, не працює. Цього я не перевіряв, я просто пам'ятаю, але, ну, на жаль, randomize використовуйте тільки коли вам потрібно постійно заповнювати. Можна ці дані просто зробити так, зняти аркуш захист, як ви бачите, пароль попросила, я ввожу пароль і захист аркуша знімаю. Тепер я просто замість того, щоб брати randomize, я забираю один раз ці значення, копіюю їх кудись нам в пам'ять. Тепер я видаляю цю функцію і з пам'яті ці дані знову вставляю. Я скопіював їх просто на окремий аркуш. Як ви бачите, скопіював дані без функції, да? Щоб не було змін. Так само з курсом роблю. Я один раз копіюю ці дані Ці дані десь вставляю, да? Тут в нас видаляю, копіюю з іншого аркушу ці дані, вставляю сюди, щоб вони в нас не змінювалися. Да? Тепер робимо захист аркушу, натискаємо, давайте пароль знову задамо. І в нас вже дані захищені, як ви бачите, коли формула працює, вона має доступ, але ви змінювати нічого не можете, окрім того, що я вам дозволив. А саме ці чотири колонки комірок, да? Не цілком колонки, але ці комірки. І комірки факту. Далі можемо перейти до захисту нашої книги. То ми бачимо, що у нас багато аркушів, як ви бачите, да? І нам треба, наприклад, захистити всю книгу. Для цього ви переходите в захист книги і зазначаєте структуру. Якщо ви знімете галочку з цього, то, як ви бачите, кнопочка ОК в нас погасне, тому що ми захищаємо структуру документу. І зараз при захисту структури так само вводимо якийсь пароль, підтверджуємо і натискаємо ОК. Як ви бачите, тепер в нас є три аркуші, вони захищені, але нові аркуші я не можу додавати. У нас є структура, тобто наші сторінки. Уявіть собі, що це просто звичайна книга, і у вас є якісь там від автора 200 сторінок, і щоб не додавати 201 сторінки, у нас захищена, да, книга від додавання сторінок. Але якщо, наприклад, я зніму попередній захист аркушу, то, як ви бачите, дані захист книги від захисту на... Тобто, бачите, плюсик не працює, захист книги включений, але захист аркушів у нас виключений, тому я можу все це міняти. Тому вони працюють окремо або разом, і це дуже зручно, що ви можете, окрім того, що ви захистили структуру цього документу, ви ще можете захистити кожен аркуш, як ми з вами це робили. Коли я зараз зроблю захист аркушу, то тепер, як ви бачите, змінюються дані тільки там, де ми зазначили. Так само в іншому документі дані без проблем змінюються. Це дуже зручно. Плюс є ще третя опція. Третя опція – це захист всього нашого документу. Він же робиться найзручніше на етапі, коли ви його зберігаєте. Для цього переходимо в файл, зберегти як, визначаємо цей ПК, додаткові параметри я обираю, і, наприклад, я хочу на робочий стіл. На робочий стіл, щоб це зберегти, то я ще зазначаю в сервісі Загальні параметри. Як ви бачите, у нас є пароль для відкриття і пароль для змін. Введемо різні, наприклад, паролі. Да? Для відкриття в нас буде 0, для змінення 1. І можете ще рекомендувати доступ лише для читання зробити, але це буде тільки рекомендація виводитись на начальному етапі. На цього натискаємо ОК. Знову перший пароль у нас 0 був, підтверджуємо другий пароль 1. І натискаємо ОК і зберігаємо на робочому столі. Тепер закриваємо цей документ, переходимо на робочий стіл, і от в нас є цей документ. Тепер дивіться, я ввожу пароль спочатку 1, точніше 0, потім ввожу пароль для редагування, але є ще в нас опція лише читання, тому що перший пароль у нас для читання, другий для редагування. Я натискаю 1, натискаю ОК, і як ви бачите, є рекомендація. Автор вказав, що цей документ доступний лише для читання. Відкривати його в іншому режимі можна лише щоб внести зміни. Відкрити лише для читання? Ні. Я автор цього документу, я хочу внести зміни. Як ви бачите, знову повертаємось до нашого документу. І знову ви бачите, захист весь працює на аркуші, на структуру. І щоб їх познімати, ми мусимо поводити паролі. І зараз структура вже відкрилася, а тут знімаємо захист з аркушу. І як ви бачите, все працює. Тому це дуже зручно, і я раджу це використовувати. На прикладі конкретно можу привести. Наприклад, ви займаєтесь вирахуванням зарплатні для працівників, наприклад, в ресторані. І у вас є менеджер, який заповнює у вас години. У вас є всі формули, які рахують податки, скільки ви мусите заплатити, вираховуєте ставку на годину, ставки ці ви можете взагалі не показувати, а просто використовувати формулу. А для менеджера ви відкриваєте тільки заповнення кількості годин в кожному місяці. І потім, коли ви закриваєте місяць, ви захищуєте від змін сам лист, тобто аркуш, та? А другий місяць у вас захищені тільки комірки з прізвищами працівників та формулами, а менеджер відкритий тільки стовпчик годин. Тому це дуже зручно, я раджу цим всім користуватися. І дуже дякую за увагу. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення!